Привіт всім! Сьогодні працюю на огороді. Є ось така ділянка, вже вона фрезована. Але на ній потрібно посадити сьогодні капусту. Але після фрезування пройшло трошки часу. І бачите, ось лізуть бур'яни, і вони прям майже вже зверху. Місцями їх просто ну дуже багато. Зараз подивлюсь, як покаже себе фреза. Ось бачите, тут прям так ниточками встелено. Одразу, як тільки ми щось посадимо, ці бур'яни всі будуть зверху. Так як земля пухка, спробую попрацювати другою швидкістю на фрезі. Земля аж по ногах летить. Так, ну дивіться, на другій швидкості набагато швидше крутиться фреза. Земля стає пухкіша. Ось тут пройдено першою швидкістю, трошки є більша грудочка. В принципі, на другій швидкості ця грудочка розбивається краще. Ну, в принципі, і першою нормально, але другою самих грудочок залишається менше. Так, ну і з бур'яном фреза справляється чудово.
Вона мало того, що їх викидає, вона ще їх розриває нам дрібні частинки. Вони не по всій площі є, але щоб не було таких, знаєте, квадратів повністю зелених через пару днів, краще зроблю ще раз, тим більше є вдома техніка, якою можна це зробити. Ось такі каміння іноді трапляються. Ніж увалив прямо по центру. Але ніж цілий, все з ним добре. Потрібно забирати такі речі з огороду. Так, ну і дивіться, зверніть увагу, що зараз не залишається оцієї канавки. Можна зробити, щоб її не було взагалі, якщо їхати колесом по ній наступного разу. Ну, площа обробітку, звісно ж, зменшується вдвічі за прохід. Ну, якщо є час, паливо, в принципі, це можна зробити. Поверхня виходить майже ідеально рівною. Так, ну що ж, поки ми тут почали, вже починається і дощ, трошки посадили. Вже будемо продовжувати після дощів. Трошки не зовсім вдала спроба посадки.